Ого! Don't cry! Ту-ду-ту-ту-ту-ту. Ну, такий прям сті- стимулюючий е, артосик. Цікавенький. Ну, по базі нормас. Ну, тобто, мається на увазі, це ж контражур, тонке світло, його, блін, багато не використаєш із серії, да? От, е, знову ж таки, ну, давай щось по світлоті просто вдарить дід. От, там, типа, якісь елементи, да, традиційно, знаєш, ну, типа, об'ємістіші. Десь, опять-таки, менше об'єму, знову якісь, типа, об'єми. Тобто, якась складність з'являється, да? От. А потім внутрі наш, типу, акцент. Просто що тут у нас ні- нічим воно не підтримано внутрі, тобто тут темна робота. От. І якщо вже на то пішло, то Don't Cry You Perfect, да, це повинно було бути там. Для того, щоб компенсувати трошки.